Доведеться жити без цих лідерів Олександрії та й з новим тренерським штабом. Кирило Нестеренко свого часу став наймолодшим головним тренером в історії українського футболу. А власне було це ще 8 років тому. Тоді Кирилу Нестеренку було 25 років, коли він очолював Кам'янську сталь. Так, це було зовсім недовго, а тепер повноцінний дебют для обох наставників. Ну і зрештою команди з'являються на газоні Оболонь-арени. Чуємо ми, неабияка підтримка сьогодні забезпечена обом командам. Більшість ось цих фанатів, звісно ж, уболіватимуть саме за номінальних господарів, за футболістів Кудрівки. Кудрівка тут. Кудрівка в українській прем'єр-лізі. І ви чуєте, яку підтримку організовують уболівальники із Чернігівщини для своїх улюбленців. Зараз перша атака від олександрійців. Подача на дальню стійку і на кутовий вдається перевести м'яч. Тим часом перший стандарт розіграли олександрійці. Кулаков опиняється в епіцентрі уваги. Саме він тут у вирі боротьби і саме він пробиває. Пробиває. До речі, Яшков, так, Яшков зачепив. Це Яшков зумів перевести м'яч на кутовий. Ще одна подача. Яшков не фіксує м'яч. Доволі таки нервово розпочинається цей поєдинок для Кудрівки. Тут Яшков зазнає ушкодження, тримається за голову воротар Кудрівки. Мишньов на підступах до штрафного майданчика. Дріботять олександрійці, але це вже занадто дрібно. Кудрівка м'яч перехопила і можливість для контратаки виникає. Олександр Козак. Козак вмикається по правому флангу і наскільки ж багато простору і свободи він має. От тільки зараз його починає зустрічати Антон Боль. Козак виконує передачу, Сторчоус, удар головою. І ось перший удар у площину. У виконанні Кудрівки Микита Шевченко на місці. Фіксуємо, восьма хвилина, перша така реальна небезпека біля воріт Олександрії. Ну і, власне, ви чуєте, як відразу ж вибухають трибуни на Оболонь-арені після цього моменту. За цим ударом ніхто, власне, не опікав Сторчоуса. Він набігав і з глибини пробивав головою. Відразу спроба загострити від Нагнойного. М'яч таки доходить до адресата. Морозко! Морозко пробиває. Шевченко з другої спроби лише фіксує м'яч у руках. Неочікуваний удар від Євгенія Морозка, від футболіста, який А зараз момент у Кулакова. Ось іще одна нагода. До речі, достатньо вже моментів створили команди. Кулаков ще одну нагоду змарнував. В першому епізоді там дійсно важко було пробити. Вийшов класний удар п'ятою після розіграшу кутового. То тут якось надто легко виграв боротьбу Андрій Кулаков. Ну а зараз передача у вільну зону. Легостаєв. Легостаєв уже у штрафному майданчику один в один проти суперника. Легостаєв закручує у дальню дев'ятку, але м'яч вище воріт летить. Уникає положення поза грою Легостаєв знову. Ось ця передача за спини центральним захисникам. Намагається простір використовувати представники Кудрівки. Мельничук перехопив м'яч на чужій половині. Думанюк пробиває. Момент, удар! І перший гол забиває Кудрівка. І це Андрій Сторчоус. 1-0. Кудрівка забиває історичний гол в українській прем'єр-лізі. Так, можливо, дещо сумбурна атака, але тим не менш, наскільки ж багато свободи отримав по центру на лінії штрафного майданчика Андрій Сторчоус і свій другий момент у цьому матчі реалізовує центральний атакувальний півзахисник Кудрівки. 1-0. Кудрівка виривається вперед. В другому таймі ми точно побачимо капітана Олександрії. Тим часом атакує саме команда у жовто-чорній формі і фолить Потімков перед власним штрафним майданчиком Кулаков. Тут вдало відпрацював, закрив м'яч корпусом Кулаков. Тут відразу три футболісти біля м'яча. Ні, не Артем Козак пробиває. Булеца і 1-1! Справжній шедевр у виконанні Олександрії прямим ударом зі штрафного. Ось він, перший гол для Олександрії під керівництвом Кирила Нестеренка в офіційних матчах. Так, показують нам Антона Яшкова, але які питання до голкіпера з таким ударом? Неймовірно, Сергій Булеца класно перекидає стінку. Там м'яч ще й каркас воріт зачепив, що, напевно, тільки додає краси цьому удару. Ще одне закидання уперед. Тут падає футболіст Кудрівки і фол. Фол фіксується проти Артема Мачелюка. І буде жовта картка ще одна для олександрійців. Теон Діка не розуміє. Отримує жовту Теон Діка. Ще один легіонер Олександрії опиняється на жовтій карті. Мачелюк насправді грамотно зіграв. Він відчув, що його потягнули за футболку і далі не став продовжувати рух. Козак, Морозко. Козак від м'яча відходить. Здається, Морозко таки пробиватиме, майстер стандартних положень. Отже, Морозко, удар! І ще один гол зі штрафного! 2-1! Кудрівка знову попереду!
Ну ось він, майстер, у дебютному матчі за Кудрівку забиває Євгеній Морозко. Неймовірний перший тайм. Ось вона, рідненька українська прем'єр-ліга. Євгеній Морозко приймає вітання від партнерів. Дещо активізувалися на старті другого тайму і вболівальники Олександрії. Зараз удар відбувається. Непогана спроба. Ось він, Кирило Ковалець. Майже відразу після появи на полі в другому таймі Кирило Ковалець знаходить можливість для удару. Пас віддає. Думанюк виграє підбирання. Козак віддає у напрямку Легостаєва. Чи не було офсайду? Арбітр поки не запалює прапорець. Легостаєв не забиває. Шевченко рятує. Ну і після певної паузи все-таки лайнсмен запалює прапорець. Ось цей епізод. А, до речі, можуть бути питання. Там Даніл Скорко ближче до правого флангу. Він так трішечки затримався. Ну і, власне, якби забивав Легостаєв, то, звісно ж, бригада ВАР перевіряла би цей епізод. Морозко, один з найактивніших. Насправді, пас проходить Сторчоус! І 3-1! Немає офсайду, здається, Андрій Сторчоус. Дубль! Дубль для футболіста Кудрівки. Багато свободи по центру отримав Морозко. І тут, ну як же невдало Теон Діка зіграв позиційно. Просто не встежив, він загубив Сторчоуса. Ну а Сторчоус виконав, в принципі, те, що не вдалося кілька хвилин тому Артему Легостаєву. Але забиває Кудрівка і подвоює свою перевагу. Теон Діка прострілює. Тут м'яч зависає у повітрі. Яшков не впевнено. Але рефері фіксує фол в атаці проти голкіпера. Отже, Морозко та Козак залишаються біля м'яча. Морозко, ні, цього разу Козак пробиває в голкіперський кут. Шевченко виручає у цьому епізоді. Ну а далі від Легостаєва м'яч виходить за межі поля. Переведення у напрямку Теді Цари. Цара буде намагатися обігрувати один в один. Цара проти Мачелюка. Цара виконує передачу. Удар головою. Яшков! Яшков рятує свою команду. Ось чи не перший суперсейв у виконанні голкіпера Кудрівки. Знову у нас Кирило Ковалець опиняється в епіцентрі уваги, але Теді Цара в першому таймі теж намагався постійно йти в обіграш, демонстрував дриблінг, він виконував передачу. Передача з флангу, удар у падінні у виконанні Кирила Ковальця.
Там ще й рикошет трішечки пом'якшив цей удар, тому доволі спокійно забирає м'яч Антон Яшков. Закидання у напрямку Морозка. Морозко. Морозко прострілює Наталю, Легостаєв не замикає. Ну просто по м'ячу не влучає центр форвард Кудрівки. Морозко вже ближче до правого флангу опиняється. Довга передача, закидання за спини центральним захисникам. Там Морозко взагалі стартував ще зі своєї половини, тому апріорі офсайду бути не могло. І все, в принципі, правильно робив Євгеній Морозко. І зараз закидання на Безеру. Безерра намагається різати кут, пригальмовує. М'яч залишає на Туаті. Туаті вирізає. І зараз у цій ситуації, ну, схоже, буде ще одна жовта картка. А це друге попередження для Ковальця чи перше? Ну, першу жовту картку начебто вже було показано. Ну, дійсно, вилучення для капітана Олександрії на 76-й хвилині. Здається, рукою намагався забити Кирило Ковалець, і це не залишилося поза увагою арбітра. Ну, зовсім не пішла гра в Олександрії сьогодні у дебютному матчі нового сезону в УПЛ. А тепер до всіх бід команда Кирила Нестеренка ще й в меншості залишається. Переведення ліворуч. Тео Ндіка. Ндіка, подача на дальню стійку виконує удар! Майже впритул тягне Яшков, і ще одна спроба. І навіть у меншості Олександрія, ну, цілком могла повернутися у гру. Класний крос від Тео Ндіка, і Безерра в один дотик завершував. Не встежили за Безеррою, він абсолютно один тут опинився. Але Яшков потягнув удар майже впритул. Супер сейв і ще один. Так, у другому таймі побільшало сейвів у Антона Яшкова. Передача. І удар відбувається. Заблоковано цей удар олександрійцями, але підбирання за футболістами Кудрівки. Ще одна подача. І тут ледь не в ворота закручував Денис Нагнойний. Атака, тим не менш, уже третім темпом продовжується. І ще один удар. Юрій Потімков цього разу пробивав. Безбородько там теж поруч перебував. Дивимося усю цю атаку. Перший удар головою пробивав Потімков. Далі Нагнойний ледь не в площину там дійсно закручував. Шевченко виручив. Ну а далі ще одна спроба від Потімкова. І знову атака від Кудрівки. Ні, все ж таки рефері зупиняє гру. І ще одна. Ще одна червона картка. Ну невже жахіття другого матчу проти Партизана продовжиться? Тоді теж дві червоні були для підопічних Кирила Нестеренка. Ну а подивіться, ну це вже зовсім зайве. Зрозуміло, що для Кампуша матч завершено, але в принципі за ось такі дії можна взагалі тривалу дискваліфікацію отримати. Уже залишаючи поле, дозволив собі штовхнути суперника центральний захисник Олександрії.
Ось відверто вже просто здають нерви у футболістів Олександрії. Не такого стартового матчу сезону в УПЛ вони очікували. Ну, це пряма червона. Жовта там ще й одному з гравців Кудрівки. Ой, ну так. Так, Кампуш відверто шипами в обличчя. Ну і тут не можемо говорити, що це було несвідомо. Як на мене, свідомий. Свідомий рух ногою в бік обличчя. Тому це справедливо. Червона, ну а далі, от подивіться. Намагалися самосуд влаштувати і Шаповал, і Потімков. Має пролунати фінальний свисток. Так і відбувається. Отже, Євген Цибулько дає фінальний сигнал і сповіщає нас про те, що Кудрівка Василя Баранова стає тріумфатором у першому турі в дебютному матчі на рівні українського елітного дивізіону. Кудрівка перемагає Олександрію Кирила Нестеренка.